Всем привет! С вами новогоднее видео! Это ялинка України. Это моя любимая ялинка. В цьому році було багато чого класного. Перше, а, відео о рибах. Моє саме перше відео було самим популярним. Далі приступаємо к поводі погане відео. Но слі... Потім у нас тут ігра, ігра онлайн мотоциклі, дуже крута, кстати. Ігра Лего Бетман, одна місія. Сія. Класний ролик, випуск перший. Но випуск другий, який буде в слідчому році, буде крутішим, ніж перший. Гарантую вам сто процентів. Хочу сказати, що в цьому році було у нас е, е, два суперкрутих відео у цих. І, кстати, в слідучому році я буду відкрию свій новий канал. Причому два нових канали. Ігровий буде там прохождення якоїсь ігри. Напевно, ви це чекали. І другий канал мультфільми. Супер мультфільми, які я собственно буду знімати ти сам. І завжди буду. І хочу поздравити вас з Новим роком, вас усіх. Желаю вам здоров'я, щоб ви довго жили, щоб ви, ем, щоб вас, щоб ви, щоб у вас все склалось хорошо. З Новим роком вас всіх поздравляю вас. І, кстати, у дві тисячі п'ятнадцятому я не знаю, що буде. В цьому році ми так що знімали у тих двох крутих. Рафаель мені подобається. І, кстати, коли я казав, що там захистить, я имею в виду битва. Битва. Зараз в новому відео ми знімемо битву на формі ялинки України. Так, почнемо Шредера. Дева. Во, бачите? Короче, я даю за вигляд йому бал і за меч оружие. І за супер присідання. Ня. Три в нього бала. Побачимо Рафаеля. В Рафаеля перший бал, другий бал, третій бал і четвертий бал і п'ятий. Так що перемагає Рафаель.
Переміг Рафаель! Ура! В слідчому році я обіцяю вам зробити бі, зібрати всю серію. Першу. Так що я буду збирати другу, третю. Всі серії, які будуть входити, я соберу всі. Обіцяю вам. До слідучого року я соберу всю першу серію. Гарантую вам. Кстати, з Новим роком. Поздравляю вас усіх! Бажаю вам щастя, здоров'я! З Новим роком вас усіх! З Новим роком, короче. Дослі... Зустрінемося в дві тисячі п'ятнадцятому році. За... Коли зустрінемось, я вам можу сказати, завтра. Зустрінемося завтра в дві тисячі п'ятнадцятому році. Всім попа. Ж... Пока. Желаю удачі. З Новим роком вас усіх. З Новим роком. Всім пока. З Новим роком. З Новим роком.